Здоровенькі були. У нас поповнення. Ось цю курочку мені подарував мій дружбан Олег на день народження. Доїхала вона аж тепер до нас, жовтолаба, лівенська. Не знаю, йому щось не подобається жовтолаб, я кажу, ну якщо ти її не будеш тримати, то можеш мені подарувати. Ось такі тут у нас. Вона темна, гарна. У нас є дві жовтолабі курочки. Вони такі більш ситець мають і такі ну, повні, гарні тітоньки, то я думаю, що і вона буде такою теж нам приємно тішити нас і яйцем, і кольором, і своїм чарівним голосом, правда? Вона, правда, тільки що приїхала, мокренька, перелякана, ну нічого, вона звикнеться. Зразу її пустили до стайні, щоб вона привикла до курей. Зараз піду підсиплю їсти, щоб вона навчилась їсти з ними, і буде все добре. Так, що тут у нас по яйцях? До речі, в нас є одна курка, яка несеться вночі, бо я вчора вечором приходив, то вже було ось тут яєчко. І подивимося, що там твориться. Так, лівінські в нас сидять, оце наша лівінська мармурова, вона несеться. І ще є одна теж несеться. Що ми бачимо, тут, тут у нас є вже е, три яйця. Там одне чотири, і там сидять, не знаю. І знайшов на підлозі, загубила якась легорниха яйце, запхав я його сюди. О, там є два. Одне я знайшов і одне хтось зніс. Ну, ось такі, то скільки там, чотири, два, п'ять поки що. Вчора було вісім. І одного дня є десять. Ну, якщо взяти, якщо курка несеться через день, то виходить, що вони... Якщо курка несеться через день, то виходить, що вони, е, що в нас несеться в середньому вісімнадцять курок. Е, всього в нас на господарстві загальної птиці я говорив, але що є в нас суто по курочках, я вам зараз все розкажу. Е, так, от тут я зробив собі такий цілий список. Курочки старі. Старих в нас є всього в загальному тридцять дві, молодих двадцять чотири, ну і ще одна додавалася, то буде двадцять п'ять молодих, то є п'ятдесят сім курок. З них з тридцяти двох несуться в нас тільки минулорічні кури і позаминулорічні, тобто старі. А цьогорічні ще молоденькі ще не несуться. Амрокси в нас з двадцять четвертого квітня, то майже вже вісім місяців їм, але ще поки що яйця в нас не тішуть, хоча вони досить такі великі і, як то кажуть, файні тітоньки. Ось вона молодесенька курочка, гребінчики ростуть, трошки журяться, але ще не несуться. Ну, не несуться, то не несуться, буде час. Ну, і завжди у нас вісім-дев'ять місяців стандартно м'ясо-яєчна порода в нас заноситься. Що легорн, або що цей, що легорн, що лівінська ситцева. Там є теж квітнева лівінська ситцева, десь, ну не можу зараз її знайти, теж в неї гребінчик такий великий, але вони ще не несуться. Це легорн у нас вилупився п'ятого червня.
Також ще не, не несуться і далеко їм до несення. Е, так, що в нас є? З ти- з тих тридцяти двох у нас несеться вісімнадцять курей, це так, ну, грубшого я взяв, хай буде п'ятнадцять-вісімнадцять, тобто половина, що вийшла з линьки. Це є досить непогано, тому що так як не було нічого, зараз у нас вже з'явилося якесь малесеньке, хоч та й яйце. Е, маємо ми лівенських е, старих десять, молодих вже шість, е, мінорка три минулорічні і молодих чотири. Е, так, що є барбез'є дві минулорічні, Легорн чотири минулорічні і п'ять молодих, Амрокс три минулорічні, п'ять молодих, Білефельдер сім, шість минулорічних, одна молода, і мішаних ми маємо старих чотири і чотири молодих курочки. Тут ці сіресенькі, що ви бачили, і білесенька там є. Так, півні у нас всього на господарстві чотирнадцять, і того скільки там чотирнадцять, п'ятдесят шість, то було сімдесят, сімдесят одне пернате царство, то суто сухопутно, не плаваючи, не, не водоплаваючі птиці. Так, тут якраз у нас курочка пішла нестися. Чим ми годуємо? Годуємо підварений овес, картопля, пшениця і більше нічого такого. Ось пішла мішана ще нестися. Тут несеться ця, не знаю скільки там яєчок, не буду заглядати. Але от такий то маленький результат. Ми їх не дріжджували, кури самі вийшли з линьки. Так, ой, як журяться, які півники, кого цікавлять. Е, як журиться курочка, це у нас хто? Це у нас мінорка. Так. Вона підхрамує, але несеться. Не знаю чому. І так же само у нас підхрамує амрокс, але я не хочу утилізовувати, тому що вона розшита і так якби підношується. Так, попадає вже в нас сніжок і буде в нас зима. Тобто кури в нас несуться, можемо продавати тепер ми яйце як мішаних порід. У нас є півні всі тих порід, що я вам читав, зачитував, всі є в нас і бігають. Це наш амрокс величезний. Він так ледве ходить, не знаю, може загодований. Молодий лівенський, ми собі його обміняли. І вон там курочки такі є яйце. Тобто, кого би цікавило яйце мішаних порід, просимо звертатися, будемо раді вам допомогти. На цьому ми будемо з вами прощатися. Всім гарного дня, мирного неба, любові і благополуччя.